Ой, хотів москаль за 3 дні узяти столицю, наш народ непереможний показав гузицю. Чуже мене й не колише, тим більше Росія. Може, швидше Москва згорить, є така надія. Пасе собі корівонька й чорненька та й біла, вибрав кацап керувати Путіна дебіла. Як не будеш поливати, деревина всохне, не дасть Путін нам спокою, допоки не здохне. Не буде добра в Росії, та й срати на неї, бо лежить уже століття гівно в мавзолеї. Ой, не хочу сильно клясти, не хочу гнівити, та немає на цім світі права кацап жити. Вівці пасуть в полонині, сопілонька грає, від Путіна чути земле поволі здихає. Чорних бійтесь, запорожців, московська сволото, наші хлопці вас змішають з гівном і болотом. Хлопці вміють воювати, москалів трощити. Ви навіки в нас будете у земленці гнити. Ми будемо і коломийки співати всілякі, поки кацап з України не піде до сраки. Далі буде.